Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Куховарять упродовж десяти років для військових на передовій. Невтомні бджілки з Максимівки щодня з понеділка до п'ятниці готують домашню їжу для захисників та захисниць у різні бригади. На волонтерській кухні життя починає вирувати з десятої ранку до четвертої вечора. Жінки дбають, щоб їжа була смачною та, головне, різноманітною.
Ми все готуємо: і тушонки, і паштети, і консервуємо, і маринуємо, і квасимо, і налисники, і гречаники, і зрази, і вареники різні, вушка робили. Все, що тільки нам Михайло Іванович скаже, що нам треба, то я так скажу, що нам треба, то ми все готуємо.
Діяльність волонтерів почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На театральному майдані вони частували людей канапками та чаєм, а згодом створили таку волонтерську кухню, де об'єднали кількох людей, які прагнули допомагати фронту. Однією з таких волонтерок є мама, яка втратила на передовій свого сина.
Воював з перших днів війни. Пішов в лютому двадцять другого року добровільно на воєнкомат. З квітня двадцять другого року на передовій. Визволяв Харківщину, потім охороняв Харківщину і загинув на Харківщині.
Вдома у героя залишилася дружина і дві доньки – Вероніка, якій шістнадцять років, і Аделіна, якій ще не виповнився рік. У пам'яті рідних та знайомих Олександр назавжди залишиться позитивною, щирою людиною, яка прагнула захистити найближчих для себе людей.
Ходив з нашою, з моєю дочкою разом в школу, він дуже гарно вчився, на відмінно, і воював відмінно, пішов захищати нас. Ми сумуємо за ним, скучаємо, нам його потрібно постійно, він ріс на наших очах. Вічна йому світла пам'ять.
Волонтерка Надія Дуда теж щоденно хвилюється, адже п'ять людей з її родини стоять зараз на захисті батьківщини. Жінка розповідає, один із племінників вже майже рік вважається зниклим безвісти. Подякувати за щоденну невтомну працю волонтерок приїхав старший офіцер відділення комунікації сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Юрій Кульпа.
Що вас так вітають і взагалі живете ви за християнськими традиціями і покликання ваше не тільки допомагати, а ще й наближати перемогу, тому що ваші сини також сьогодні на фронті. На жаль, деяких синів вже немає з нами і з вами в ваших родинах і в наших з побратимами в сім'ях, тому що так ми називали їх.
Юрій Кульпа під час зустрічі згадав і Олександра Гнатишина, який віддав своє життя за щасливе майбутнє рідних та незалежність України. Та від імені сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони вручив подяку його матері.
Хочемо залишити таку подяку е, зі словами Маю честь нагородити Ганну Гнатишин за патріотизм, ваговий внесок та підтримку Збройних сил України, зокрема сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони, і надану допомогу. Ми сильна та єдина нація. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, візьміть.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Віталій Шепель – ветеран російсько-української війни з Тернополя. Чоловік доводить власним прикладом, що і після повернення із фронту можна досягти успіху. У рідному місті ветеран заснував власне виробництво сублімованих продуктів.
Ми змогли, скажімо так, розробити новий інноваційний продукт, якого немає ніде зараз на даний момент в світі, який здоровий, який у нас український і з яким ми виходимо на ринок. І цей продукт дійсно, я хочу сказати, це нове, абсолютно нове, хоч ми називаємо це батончик, але це тільки по формі він відноситься до батончика. По складу, по вмісту і по смаку це зовсім інше, нове, якого реально немає ніде в світі.
Цікавитися сублімованою їжею та досліджувати цю технологію Віталій почав ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Ветеран ретельно вивчав, як її можна застосувати в реальності та яке обладнання необхідне для виробництва. Аби мати змогу придбати усе необхідне, чоловік подавав свою ідею бізнесу на грантову програму «Курс на незалежність», яка реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу, а саме уряду Німеччини. У такий спосіб ветеран отримав можливість реалізувати задуманий бізнес-план, на його реалізацію виділили двадцять тисяч євро. За словами Віталія, розпочати процес виготовлення сублімованих продуктів було непросто, оскільки в Україні це ще не зовсім популярно. Подібних підприємств у Тернопільській області немає взагалі.
Ми вчилися працювати на цьому обладнанні, ми підбирали рецептури, ми готувалися. Дуже багато було браку, було невдач, відверто. Важко було нам підібрати саме ту кількість, скажімо так, формулу, щоб воно було здорове, щоб його не було забагато, не було замало, відповідно, і це було смачно. Ми дуже багато консультувалися зі спортсменами, спортивними лікарями, спортсменами, ми давали їм на тестування, тому що це люди, які, ну, беруть великі фізичні навантаження.
Зараз підприємство спеціалізується на виробництві корисних сублімованих батончиків, овочів, фруктів та ягід. Основу їхньої продукції складають натуральні інгредієнти – домашні продукти з додаванням золотистого льону, пророщеного зерна спельти та насіння чіа.
Наші продукти, оці ж самі батончики, вони містять не тільки натуральні речовини, там нема жодного консерванту, там нема цукрів. Ця, ці батончики підходять людям, які хворі на цукровий діабет. Ці батончики підходять людям, які мають алергії на певні види, тому що під час сублімації ці алергени, вони просто вибиваються, їх немає. Тобто люди, які Колись не могли вживати якісь певні речовини, зараз можуть його їсти.
Зараз Віталій планує активно розширювати свій бізнес, повноцінно виходячи на всеукраїнський та міжнародний ринок. Чоловік сподівається не лише розширити географію продажів, а й популяризувати здоровий спосіб життя з допомогою своєї продукції.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.